Карткові розрахунки впевнено витісняють готівку на торгових точках по всій країні. За статистикою, сьогодні 98% транзакцій відбувається безконтактно, тож бізнес все частіше підключає еквайринг. Ця послуга передбачає можливість приймати оплату банківськими картками та NFC-пристроями через POS-термінали. Райффайзен Банк пропонує сучасне обладнання, що працює навіть в умовах блекауту, а вбудований ПРРО дозволяє вести розрахункові операції без додаткового обладнання. До того ж, у фінустанові гарантують швидке зарахування коштів.
Наші новітні андроїдні термінали, вони бездротові і мобільні. Їх дуже зручно використовувати як в магазинах, так і для виїзної торговлі. І найголовніше, вони працюють, коли немає світла. В наш час це дуже актуально. Кошти за проведені оплати зараховуються вже наступного дня до 8:00, а в 26-му році це буде ще раніше, тому що ми всі знаємо, що час – це гроші. А також з приємного це те, що як вишенька на торті, що перший місяць користування терміналом без абонплати.
Еквайринг від Райффайзен Банку – це оптимальне рішення для підприємців, які прагнуть спростити процес прийому платежів, виконати вимоги податкової та забезпечити своїм клієнтам комфорт, стверджують у фінустанові.
Наш додаток RayPOS, він працює як на базі Android, так і на базі iOS. Це означає, що ваш смартфон може стати терміналом без додаткового обладнання. Тобто це дає можливість вам швидко почати ваш бізнес і не платити абонплату.
Еквайринг дає можливість покупцям знімати готівку в торговій точці. Операція проводиться через термінал. У Райффайзен Банку також доступний еквайринг для e-commerce. Увесь онбординг можна пройти онлайн просто з дому, а готовий термінал забрати того ж дня у зручному вам відділенні. Підключення послуги займає близько 30 хвилин, а швидку підтримку забезпечує чат-бот.